Космічний корабель летить аж до зірок, в небес блакить, а корабель то непростий, наш дитсадочок чарівний. І цей космічний корабель, що зірочкою зветься, з усіх усюд, з усіх земель зібрати екіпаж береться. Запрошуємо до нас малят, хороших хлопчиків, дівчат, щоб разом до зірок летіть, пізнати весь безмежний світ. Наш керівник, наш рульовий, завідуюча ніби мама, про наш садок, як про свій дім піклується так само, щоб скрізь був затишок і лад, про колектив і про малят, порядок всюди наведе і нас ніде не підведе. І з кожним знайде спільну мову, тож керівник у нас чудовий. Наш чудовий методист до усього має хист. Енергійна і швидка, працьовита в нас така. Все нам підказати може, у всіх справах допоможе, чи заняття провести, чи у книзі щось знайти. От вона у нас яка, права для усіх рука. Колектив у нас дружний, вмілий і не звик сидіть без діла. Опановуємо програму і працюємо з батьками. Люди творчі, енергійні і у пошуці постійнім. Ми виховуємо малят, любимо хлопчиків, дівчат. Прагнем скрізь комфорт створити, щоб було приємно нам і малятам, і батькам. Все, що нове і цікаве, то для нас чудова справа. Психолог у садку потрібний, він мов повітря необхідний. До малюків підхід знайти, усьому їм допомогти, до школи їх підготувати, батькам пораду цінну дати. Дасть вихователям розрядку, встигає все по розпорядку. Логопед для дитсадка просто знахідка така, творча, добра, енергійна і розумна, і надійна. Чи до гри, чи до науки виправить з дітьми усі звуки. Ще й художник, ще й артист, до усього має хист. Наш музичний керівник геть байдикувати той не звик. Хоче, щоб зросли таланти, співаки і музиканти, і хороші танцюристи виростали з гарним хистом, ніби бджілка над квітками трудиться над малюками. Хореографія – це класно, і хореограф в нас прекрасний. Підхід в навчанні до дитини у хореографа відмінний. Костюми та програму свят вона створила для малят. Хореографії гурток – це ніби свято і урок. Україну, рідний край, знай, люби і поважай. Ось настало гарне свято, виступають дошкільнята в гарних вишитих сорочках, в шароварах і віночках.
У нас в дитсадку енергійний фізрук. Без нього були б ми не наше без рук. Вона причудово веде фізкультуру, бо дух здоровий в здоровому тілі, малята в нас сильні і спритні. У нас в дитсадку процвітає наука. Як тільки програму взяли ми у руки, прийшла нам ідея проекти зробити, щоб в них знань цікавих найбільше вмістити. Проекти нам дуже в житті помагають, уся інформація зібрана в них. В проектах змістовних, книжках чарівних. Роботу нам легко тепер планувати і нові знання там давати. Це найменші наші діти, хай зростають, наче квіти, нам на радість і батькам любо гратись малюкам. Чистоту слід поважати і про гігієну дбати, миють ручки залюбки всі хороші малюки. Ось вони в нас чепурненькі, і чистенькі, і гарненькі. Заняття – це навчання і гра. Чудово знає дітвора. Щоб здобувати нові знання, то слід займатися щодня. А вихователь знає справу, доступно, гарно і цікаво, для дошкільнят усе розкаже, найцікавіше все покаже. Гарні ігри дидактичні, і настільні, і логічні, бо навчають діточок, мудра гра – це як урок. У дітей вони чудово розвивають пам'ять, мову, вміють розуму навчити, їх за це і люблять діти. Творчі ігри – це мов казка. Всіх запрошуємо, будь ласка, ви приєднуйтесь до нас. Творчі ігри просто клас. Можна в космос полетіти, з казочки когось зустріти чи потрапити на свято. Як цікаво це малятам! Працюють для малят гурточки у нас в дитячому садочку. Гурток цікавий з орігамі, там вихователь з малюками чудові створює картини. Це все цікаво для дитини. Яскраві квіти і звірята гурток обожнюють малята. Все на світі хочуть знати любі наші дошкільнята. В цьому досліди поможуть, дошкільнята гарно зможуть все навколо пізнавати, світ безмежний відкривати. І з водою та пісочком любо бавиться в садочку. Ми обожнюємо гру і веселу дітвору, у рухливі ігри граєм, спритність, вправність розвиваєм, щоб і весело було, і дітям користь принесло.